Розділ 19. Коли Господь твій Бог знищить народи, край, який Господь твій Бог дає тобі, і прогнавши їх, ти оселишся в їхніх містах та в їхніх домах, то виділиш собі спосеред свого краю, який Господь твій Бог дає тобі у володіння, три міста. Споряди собі туди дороги і поділи на три частини територію свого краю, який Господь твій Бог дає тобі у володіння, аби там міг сховатись будь-який вбивця. А це вказівка щодо вбивці, який ненароком убив би ближнього, не ворогуючи з ним ні вчора, ні позавчора, і який втече туди, щоб жити. Наприклад, хтось пішов би зі своїм ближнім у ліс рубати дерева. Рубаючи дерево, його рука замахнулася сокирою, яка, злетівши з топорища, влучила в його ближнього, і той помер би. Такий втече до одного з цих міст і залишиться живим. Щоби месник за кров, запалавши гнівом свого серця і погнавшись за вбивцею, не наздогнав його, якщо дорога буде далекою, і не вбив його, хоч він не заслуговує на смерть, оскільки не був його ворогом ні вчора, ні позавчора. Ось чому я заповідаю тобі, кажучи, визнач собі три міста. А коли Господь твій Бог розширить твої кордони, як він присягнув твоїм прабатькам і дасть тобі всю землю, яку обіцяв дати твоїм батькам, то коли ти будеш дотримуватись усіх цих заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, виконуючи їх, любитимеш Господа твого Бога, ходячи його дорогами по всі дні, то додаси собі до цих трьох ще три міста. На твоїй землі, яку Господь твій Бог дає тобі у спадщину, не повинна проливатися невинна кров, і щоб на тобі не тяжіла кров. Але коли хтось буде ненавидіти свого ближнього і, чатуючи за ним, нападе на нього і вб'є його на смерть, а сам утече в одне з цих міст, то старішини того міста пошлють за ним, заберуть його звідти та видадуть його в руки месника за кров, і він помре. Не май до нього пощади і усунь з Ізраїлю гріх за пролиття невинної крові, аби тобі було добре. Не пересуватимеш межі свого ближнього, встановленої предками в твоїм наділі, який ти отримав на землі, яку Господь твій Бог дає тобі у володіння. Недостатньо одного свідка у свідченні проти людини в будь-якому звинуваченні, у будь-якому злочині чи в будь-якому гріху, який вона скоїла. Кожна справа може бути вирішена лише на підставі свідчення двох свідків чи за свідченням трьох свідків. А якщо проти когось виступатиме фальшивий свідок, звинувачуючи його в злочині, то ці обидва чоловіки, між якими існує суперечка, стануть перед Господом, перед священниками та перед суддями які урядуватимуть тоді. Судді докладно дослідять справу, і якщо виявиться, що свідок є фальшивим свідком, і він свідчив неправдиво проти свого брата, то вчините йому так, як він мав намір учинити своєму ближньому. Так викорениш зло спосеред себе. Почувши таке, інші будуть боятися і більше не чинитимуть між вами таких злих речей. Твоє око не матиме жалю, життя за життя, око за око, зуб за зуб, рука за руку, нога за ногу.